Привіт, друзі! Історія людства знає багатьох українців, які вплинули на її хід. Імена цих видатних особистостей потрібно знати і пам'ятати. Ми підготували багато цікавих фактів про життя і діяльність великих українців. Микола Міхновський. Видатні особистості в історії України. 31 березня 1873 року в селі Турівка у родині сільського священника народився Микола Міхновський, нащадок старовинного козацького роду, адвокат, ідеолог самостійницької течії в українському русі початку ХХ століття. Його батько був освіченим священником-українофілом. Під час богослужіння виголошував проповіді українською, любив і знав чимало народних пісень і дум. Цю любов до українського передав дітям, чотирьом старшим синам, доньці Олімпіаді та наймолодшому Миколі. Микола навчався у Прилуцькій чоловічій гімназії, з якою пов'язував початок його культурно-політичної діяльності, а з 1891 року був студентом юридичного факультету Київського університету Святого Володимира. Навчаючись в університеті, Міхновський увійшов до таємничої політичної організації «Братство Тарасівців». Він автор програмного документа Братства Тарасівців «Кредо молодого українця» та брошури «Самостійна Україна». У 1899 році з коханою переїхав до Харкова, тікаючи від її чоловіка, але шлюб не склався. Тут Міхновський займався адвокатською практикою і швидко зійшовся з місцевою українською громадою. У 1900 році він разом із студентами влаштував у Харкові концерт, присвячений сторіччю Енеїди Івана Котляревського, виступав перед учасниками Шевченківських свят у Полтаві і Харкові, закликав до збройної боротьби за права українського народу. Міхновський відгукнувся на пропозицію керівників новоствореної революційної української партії і написав для неї програму «Самостійна Україна». Програма, яка вийшла брошурою 1900 року у Львові. 1902 року після розриву з революційною українською партією Міхновський заснував Українську народну партію, для якої написав маніфест «10 заповідей УНП». З усіх сил він намагався донести свої ідеї до людей, заснував україномовний журнал, друкував свої дописи у пресі, видавав книжечки, в судах захищав українських активістів.
Упродовж 1917 року він активно переконував українців, які служили у російській армії, приєднуватися до лав майбутньої української армії. Він один з перших почав відстоювати ідею формування власних збройних сил. На початку Української революції 1917-21 років заснував Український військовий клуб імені Павла Полуботка, став одним з організаторів першого українського полку імені Хмельницького. Після встановлення гетьманату Павлові Скоропадському пропонували кандидатури Миколи Міхновського на посаду голови уряду. Гетьман запропонував тому лише пост бунчужного товариша, особистого радника, від якого Міхновський відмовився. Після встановлення більшовицької влади він деякий час жив на Кубані, а 1924 року повернувся до Києва, де його одразу заарештували органи ГПУ. Так описав київські місяці життя Миколи Міхновського його колега по педагогічному технікові Микола Марченко. 3 травня 1924 року Миколу Міхновського знайшли повішеним у саду садиби його друга Володимира Шемета на вулиці Жилянській. У передсмертній записці було таке: «Ніж вони мене, краще я сам себе». Поховали того, хто випередив свій час, у Києві на Байковому цвинтарі. Закінчив життя так, як багато інших українських героїв, які обрали смерть стоячи, ніж рабське життя на колінах.